Друзі, всіх вітаю. Громадська організація «Доста України», Хмельницький підрозділ, місто Дунаївці. Друзі, бачите, займаюся пошиттям для наших військових. Намагаюся допомогти військовим чим можу. Ми розуміємо, що військовим нашим дуже важко, тому ми повинні показати, що ми всі допомагаємо військовим, військовим нашим, чим тільки можемо. Такі то справи, друзі. Бачите, міська рада, дякую, допомогла з нитками, допомогла трохи з матерією, шию. Я надіюся, що воно піде в користь нашим військовим. Я вважаю, що треба показувати, що ми підтримуємо. Хоча нам теж тут не солодко приходиться, але нічого. Всі до перемоги. Я вважаю, що ми повинні все зробити для того, щоб ми перемогли. Бо то, що ми є українці, ми є єдиний народ, і ми мусимо єднатися і допомагати нашим військовим в будь-якому випадку. Такі то, друзі, справи. Можливо, у когось є якась можливість допомогти якимись матеріалами для пошиття, був би дуже вдячний. Всім дякую. Волю Павлу Павлову. <clears throat> Слава З С У, слава Україні, слава нашим героям. Отакі то справи. Дякую всім, друзі.